Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, головна інтрига цього тижня, чи проголосують у четвер слуги закон про зміни до закону, який вони прийняли минулого вівторка, і в якому накосячили вони. Ну, більшість слуг, можливо, і не знали, за що голосували, але репутаційні втрати і для Зеленського, ну, то нам по барабану, але для країни шалені, величезні просто. Що ж сталося? Зеленський просто звик, що його всі люблять, що він такий бубочка, от, що йому все простять, що ми в ситуації, коли ми якби ранжируємо загрози і вважаємо, що Зеленський не головна загроза, да, бо головна – це Путін і Російська Федерація. Да? От, і тому раз ми отак діємо, то кажемо, ну, спочатку ж ми вирішимо з оцим, а потім уже інші проблеми. Да? І тому раз головна загроза Росія, то можна там всі зашквари Зеленського пропустити. А зашквари стосуються там, ну, цивілізаційних цінностей, наприклад, да? Там, типа, свобода преси, і от там, типа, квітень 22-го року ще, да? На початку, на самому війни, вони викидають взагалі із телебачення прямий, п'ятий, еспресо, от, створюють єдиний марафон, тобто єдині новини, як це може бути, ну, навіть в воюючій країні, але вони пояснюють, і там хоп, сходить з рук. Вони там роблять альо, там, почему ми не в НАТО, там, типа, сходить з рук. Вони там мімішний образ роблять, да, там, типа, не бритиша такого, не бритиша, ходять в кедах, блін, в якихось малинових штанах ходять, там, типа, блін. І всіх це дратує, всі скриплять зубами, але все сходить з рук, ну то що ж воююча ж країна. А Бубочка сприймає це на свій рахунок, що його люблять, поважають, бояться. Ні, сука, це Україну поважають, Україну люблять, но Зеленський же ж за принципом «держава – це я, я ж Луї XIV, король сонця». От, і він же ж думає, що все у нього там, типа, тип-топ. Потім там знять генерала, та плевать там на те, що думають союзники, суспільство, вообще на всіх плевать. Є тільки його мнение і неправильне, да? І Єрмаковське. О, потім ввести санкції проти Порошенка, да, там, типа, взагалі наплювати на приватну власність, на здоровий глузд, на судову систему. Та, блін, плевать, що там. От, і все сходить з рук. Але тут нарвався. Чому? Тому що в будь-якій чашці є вінця, і в будь-якому бокалі. І якщо воно капає, вони колись воно ж це дратувало всіх. Ну, от, по дрес-коду, от ми помітили, да, це перші, хто це хто встали в позицію, це китайці, навіть не американці, там 28 лютого, а китайці, коли Єрмак їздив в Китай, йому сказали: ні, ми без дрес-кода тебе в кедах не пустимо до Сі Цзіньпіня, ми себе поважаємо. От, і це почалися дзвіночки. І от тут основний дзвіночок, правда, який змінився, змінилось що? Змінилося покоління пасіонарів в Україні. І на вулиці вийшли зараз ті, хто, ну, вже, можливо, діти тих, хто там, хто виходив зі мною на УБК, Україна без Кучми в 2001 році, я пам'ятаю ці, та я сам був дуже молодий, але це були студенти, да? Хто в 2004 році виходив ще на першу помаранчеву революцію, от, будь ласка, їхні діти зараз уже виходять на цей майдан, цей майдан для них перший. От, ті, хто на Революцію Гідності йшли за ручку з папою і мамою, да, там, типу, або там якісь дітки, ну, в фазі, коли ще не стріляли, виходили там якісь малиші там на спині у татка, да? А зараз ці діти вийшли своїми ножками вже. І оце те, що Захід побачив, що в Україні громадянське суспільство існує, воно не побите. Хоча більшість пасіонарів пішло на війну і дуже багато зараз побитих, поранених, покалічених. От, але то співпало, коли Захід дістало і нас дістало, активну пасіонарну частину суспільства дістало. А ми знаємо, що пасіонарна меншість завжди буде помикати гармонійною, ну, такою кволою більшістю, да, яка там про інше думає, про колбасу, про 2,20 умовно. Да? От. І що ми маємо в підсумку? Ми маємо ситуацію реально революційну. Знаєте, як ото ще Карл Маркс сформував: низи не можуть, верхи, не, верхи не можуть, низи не хотят. От, так і тут, а тут у нас низи не хочуть, а союзники, а союзникам отут воно вже, отут, отут. От, і це співпало. Ця двіжуха, і Зеленському сказали: ні-ні-ні, вже так не пройде. І що в підсумку? Зеленський готовий здати назад, відіграти, але втрата репутації очевидна. І от, що ж буде цього тижня? Саме цікаве. А що робить далі?
Ну, мені по великому рахунку по барабану абсолютно на репутацію Зеленського, навпаки, я хочу, щоб її не було, тому що репутація тримається там, типа, на піарі, маніпуляціях, на десь трошки ще й на марафоні, хоча з кожним днем йому все менше вірять. Я думаю, що зараз рейтинги впадуть, і рівень довіри до Зеленського обвалиться, там менше 50% буде. Але між тим, да, електоральної довіри буде десь на рівні 20-25%, не більше. Тобто це тут, я думаю, не тільки я напророкую це, але не в тому справа. Нам по барабану на Зеленського, але ж втрачаєш репутацію держава Україна. Чому? Тому що там, типа, от навіть соратники Трампа, такі як цей сенатор Грін, да, вони ж виступили з різкою критикою НАБУ, да, потім вони однозначно там оці МАГА піднімуть голову і почнуть там казати, що ну от, треба, не треба перестати їм допомагати, зараз Орбан же ж возбудиться. Ну, в общем, це пішло на руку лише нашим ворогам. Я нагадаю, ситуацію довів до критичної, до втрати репутації країни Зеленський Володимир Олександрович, щоб ми точно знали, хто виноват і що делать. Да? От, і тепер треба якось виправляти ситуацію. Ну, вони готові відголосувати назад. <laughs> Але а як буде голосувати Юля, яка казала, що 22 липня, що це її самий світлий день в стінах парламенту? <laughs> Як тепер, як вона у Сірка очі позичить? А там є ще ж один борець з НАБУ і САП Сергій Власенко, дружок Портнова, до речі. Вони колись же ж, щоб ми знали, у баби Юлі і Власенко, і Портнов колись були в одній фракції. От откуда Портнови повилазили. Але між тим Власенка, там у нього на що цього бзік. Він вважає, що порушення Конституції, коли в конкурсній комісії беруть участь іноземці по виборам голови там БЕП чи НАБУ чи САП. Ух ти, от це да. А кому ж треба довірити? Може, щоб головою всіх комісій там був кадрових Єрмак, може, так лучше? Власенко, так лучше? <laughs> От, ми розуміємо, що раз дають гроші на це західні партнери, то вони мають право на свій вплив, тим більше, що їхній вплив тільки намагання не допустити всяких корумпантів до очолення антикорупційних інституцій. Так от, ну, а що, ну, от всі ж тільки ліниві не говорять про те, що там серед слуг паніка, та як ми зараз повернемо, а як же ж нам, потім нам будуть же ж там, це ж НАБУ, САП буде за нами ганятися, підозри. Там і так уже Ну, більше десятка, так чоловік 15, мабуть, у слуг з підозрами ходять, з підозрами, да? Тобто на них карні справи відкриті, ще там до суду не дійшло. От, це по антикорупції. Понятно, що там купа за зраду ще, от, але це тільки корумпантів. А скільки за скількома ще слідять? І от вони там, типу, кажуть: ні-ні-ні, так а як ми, блін, ми не будемо голосувати. От, і дайте нам гарантії безпеки від партнерів. Як вони собі це уявляють, хто знає, що там, типа, щоб Макрон вийшов там чи Стармер і сказав: зуб даю, там, типа, що НАБУ не буде трогати депутатів. І скільки б ви не накрали, друзі, вам все прощаємо. Що, бо ви зараз же ж проголосуєте, і ми за це вам все простім. Індульгенцію ви купили. Ну, як вони собі це? <laughs> Я, наприклад, нікому нічого прощати не збираюсь. І я сподіваюся, що ми виберемо того президента і потім ту Верховну Раду, і вона зробить той уряд і призначить тих людей, які з шашкою будуть доганяти і будуть безпощадні до цієї всієї свори і камарілії. Я, принаймні, так дуже хочу. От, але ж <laughs> вся ситуація, ну, виходить же ж смішна, що в четвер вони можуть не проголосувати, тому що парламент вдруг покаже свою суб'єктність. І вони можуть прийти, і оце парадокс ситуації в тому, що вони прийдуть до Європейської солідарності і скажуть, там, Петро Олексійович, виручайте, виручайте, голосов не хватає, проголосуйте ви. І з якого дива, з одного боку, Порошенкові витягувати їх за уші з цього болота. Але з іншого боку, вони ж скажуть, та й союзники скажуть, ні, ну так треба ситуацію якось виправляти. От, то есть Зеленський – це катастрофа, це людина-катастрофа, яка може на рівному місці на тиждень загнати не тільки Україну, а весь світ в офігенність таку, так, типа ми офігіваємо там, що це відбувається, що це. От, ну це треба вміти. І це знак всім нам говорити з людьми, що дивіться ж наступного разу ж, теж ж ви проголосуйте за Васю Голобородька. Ага, да, воно вам в пригоді стане. От, ну, але я сподіваюся, що незважаючи ні на що, по-перше, хто не підписався і бачить це відео, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, це важливо. Хто підписаний, коментуйте, лайкайте, тисніть кнопку спонсорства і знайте, незважаючи на всіх оцих клоунів, які можуть, блін, на тиждень в таку фігню завести країну і світ, незважаючи на це, ЗСУ тримають фронт проти рашки. Русня не пройде. Тримаємося, но пасаран.